Йоу, народ, Ролхаб на зв'язку. Ну що, в Києві я не знайшов Філадельфію нормальну, тому замовив у нас в закладі. Так, дивіться, Філадельфія класична з пармезаном. Після того, як ми ввели з пармезаном, я їм тепер тільки з пармезаном. Це посилює смак р- сиру, взагалі топ. І чотири шматочки Філадельфії гриль е, з унагі соусом. Ну, почну з Філадельфії з пармезаном. Дивіться, так виглядає. Пармезанчик зверху, огірочок, сир філа. Лососик нарешті пахне, до рук не липне. Все супер. Ваше здоров'я. Ну, це супер смачно. Я завжди кажу так, що якщо рол можна з'їсти без соєвого соусу, що він повноцінний, то це завжди класний рол. Це ознак того, що рол сам по собі смачний і його не треба ніяк посилювати. Так, ну це буде взагалі також супер. Клас, смажений лососик. Ідеально. Звісно, мені васабі не вистачає, ну, то таке. У вас не буде. Я просто на собі економлю. Не хочу розпаковувати васабі. Тож залітайте до нас на Ролхаб, замовляйте Філадельфію з пармезаном, Філадельфію гриль. Смакуйте, rollhub крапка com крапка ua. Всім гарного дня.